Самый большой дерби в Украине. Еще там так мы встречаемся в Кубку УЕФА, полуфиналу, конечно, это тройных давление.
Вообще ничего не говорили, все прекрасно все понимали, чего стоит этот полуфинал.
Где «Динамо»? Где?
А где «Динамо»? Где, да?
Як сприймається ось ця фраза Жадсона «Где Динамо, где» через роки?
Я впевнений, ви відчули цей магічний імпульс десь зсередини, з душі. Таке неможливо стерти з пам'яті українського уболівальника. Це історія про крилаті футбольні фрази, написані книги, документальні фільми і емоції, які хочеться пережити через десятиліття по тому. Єврокубковий сезон 2008-2009 за своєю драматургією та сюжетом особливий і неповторний для України. Два протистояння наших команд у плей-офф останнього в історії Кубка УЄФА. Одне з них – легендарне українське класичне «Динамо Шахтар» у півфіналі.
Никто ничего никому не говорил, потому что матч с «Шахтером», но, извините меня, уже даже иностранцы тогда понимали, что это дерби. Причем на таком уровне, ну, серьезном, это полуфинал Кубка УЕФА полуфинал.
Ми не дуже добре почали той сезон, і так почалися спекуляції, що потрібно змінити Мірчу Луческу, щоб він ішов, а прийшов новий тренер. Але потім команда почала добре грати в Кубку УЄФА. Ми проходили етап за етапом.
Це дуже хороші моменти в житті. Тоді дуже, я гадаю, з найсильніших таких сезонів був, бо був ще «Металіст», котрий грав з «Динамо». І тоді дійсно наш чемпіонат був дуже солідний. І тому доказ, що ми дійшли до півфіналу і зустрілись з «Динамо».
На шляху до легендарного півфіналу обидві наші команди пройшли суперників із топових європейських чемпіонатів. Гірники обіграли Тоттенгем та Марсель, а ще в 1/8 прибили московський ЦСКА. Кияни перемогли Валенсію з пам'ятним дублем Артема Кравця. В чвертьфіналі здолали тоді ще просто амбітний ПСЖ. Ну а в 1/8 закрутили гостросюжетну драму із харківським «Металістом». Ми не могли не згадати й те протистояння. В Києві у матчі з великою кількістю боротьби «Динамо» мінімально перемагає 1-0. Харківський матч дав куди більше емоцій.
Після поразки в гостях «Металіст» мав зіграти агресивніше, аби пройти далі. Харків'яни вміло використали стандарти. Спершу забив Слюсар, а далі свій фірмовий удар з лівої виконав Жажа. 2-0. Рахунок, який виводив далі саме «Металіст». Сабліч забив і за рахунок гостьового голу повернув «Динамо» в лідери цієї пари. На 70-й хвилині Слюсар оформлює дубль 3-1. Але харківське щастя не тривало й 10 хвилин. Перед пропущеним м'ячем Мирон Маркевич жестами благав свою команду зіграти щільно. Захисник харків'ян Березовчук перебував поруч із тренером і добре чув підказки. Але те, що сталося далі – справжня футбольна трагедія для «Металіста». Але подивіться, як в цій атаці зіграв Артем Мілевський. Міля майстерно прикрив м'яч корпусом і передачею п'ятою відрізав двох захисників суперника. Далі простріл і рикошет від спини Березовчука. 3-2. Із української пари в чвертьфіналі саме «Динамо».
Гра була дуже нервова. Я пам'ятаю, що тоді була реконструкція стадіону «Металіст», і ми сиділи якраз на трибуні, там нікого не було за собою, була така будка, і тоді Роберто Карлос якраз не поїхав, що він захворів, і я один коментував. І цей поєдинок мені дуже добре запам'ятався. І я тобі хочу сказати, що це протистояння було дуже цікаве. І вже ми готові були. І після цього на наступний день стало відомо, що дві команди українські можуть зустрітися в півфіналі. Вже в березні ми розуміли, що якщо проходиться ПСЖ і ЦСКА, вже жеребу не буде, вже точно буде «Динамо» Шахтар. І звичайно, що всі такі цікаво було, як це все буде відбуватися, як це все. Ну, ми не вірили про те, що будуть обидві українські команди в півфіналі.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Безперечно, не можна порівнювати ті пристрасті, які палали перед цим поєдинком, з матчами внутрішнього чемпіонату, навіть між цими двома командами. І це право виходу до фіналу Кубку УЄФА.
«Динамо» із праймовими Алієвим і Мілевським проти атакувальної бразильської самби «Шахтаря».
Я считаю, что в этом моменте даже в «Динамо» была команда сильнейшая, чем «Шахтер».
Не надо ничего было говорить. Вообще ничего не говорили, все прекрасно все понимали, чего стоит этот полуфинал. И Чего, как интересно это было зрителям.
У книзі Володимира Миленка «Головний сезон українського футболу» той матч описано з особливими деталями. Згадаємо, як розвивалися події. Ось що пише автор. Активніше перший півфінал розпочало «Динамо». У складі киян головну роль грали не форварди, а Олександр Алієв. Мілевський заробив штрафний. Алієв пробив. Стінка з Дуляя і Жадсона проблемою не стала. Чигринський зупинив політ м'яча, але той від його ноги влетів у сітку воріт Пятова. По перерві тодішній головний тренер киян Юрій Сьомін зняв з гри нападника Ісмаеля Бангура і випустив опорника Тіберіо Гіоане. Крізь роки учасники того матчу пригадуватимуть Сьоміну ту заміну. Мовляв, саме вона стала ключовою в тому протистоянні. У другому таймі «Шахтар» відігрався завдяки забитому м'ячу Фернандіньо. Чигринський знайшов пасом Срну, а той перевів комбінацію вперед на Жадсона. Хавбек загострив атаку пасом між двох гравців киян на Вілліана. Прохід по правому флангу і простріл у воротарський, а там Фернандіньо. Бразилець в падінні заштовхав м'яч у сітку воріт Богуша. 1-1. Наприкінці дует найкращих друзів у складі «Динамо» міг створити переможний результат. Той київський матч відбувся більше аніж 15 років тому. Можна було би забути. Але наш герой пам'ятає все. І що сталося на полі, і підказки з тренерської лави, і загалом емоцію того протистояння.
Помню тот момент, когда у меня Саня Кучер, как обычно, меня засадил по ногам, блин, и у меня, ну, забил бедро, я, ну, последних минут 15 просто как бы на одной ноге, я уже прошу менять, Семин: играй давай, играй, играй. Ну, я играю. Я помню, цепляюсь за мяч, принимаю, как обычно, там что-то корпусину ставлю, знаешь. Я Лич, ну, а Лич знает, что я буду делать, знаешь, он знает, что я его найду. Я каким-то образом ему так оп, эту подсечку, черпачок, и он слева, я уже, а он, ну, с двух ног бьет, все мы знаем прекрасно. Я уже мяч в воротах видел, я не знаю, как он чуть надо было выше поднять над пятым. Но пятый, да, сблизился и сократил угол, и не получилось.
Президент «Шахтаря» Рінат Ахметов не бачив цього епізоду. Хто зна, можливо, власні футбольні прикмети того вечора теж стали в нагоді його команді.
Вышел со стадиона после того, как счет стал 1-1. Это была 75-я минута. Про свитер? Да. Ну, давайте войдем. Він постійно, постійно на вас. Вот если мы войдем, если, ну, может, другого нет, поэтому в этом хожу.
Игрой в первом тайме задоволены, во втором тайме не совсем. А игроки, еще раз хочу повторить, выходящие на замену должны понимать, за какую команду они играют, или иначе надо с этими игроками просто расставаться, потому что одолжение делать не надо. В «Шахтере» вышел Вильям, усилил игру. У нас не оказалось такого игрока, кто бы усилил бы игру. Поэтому первый тайм был за нами, второй за донецким «Шахтером». Но еще есть два тайма, может, и дополнительное время, кто знает.
Мы сами себя забили, но Правильно, у них были еще два момента, но на самом деле я думаю, что второй тайм Шахтер играл намного, намного лучше и показал именно свою лучшую игру.
Конечно, мы будем на выезде играть, но ничего страшного. Мы все-таки первая команда страны, и мы должны, как говорится, доказывать и приезжать в Донецк и обыгрывать эту команду.
Все решится в Донецке.
Була напруга, ми вже коментували його на РСК Олімпійський, тобто матч на Динамо ми коментували на Динамо. Єдине, що пам'ятаю, що весь бомонд український був на футболі, от на Динамо.
Хто були ці люди?
Ну, всі були. От вся політика була, всі-всі-всі. Це було таке свято. Знаєш, там такий камерний стадіон, небагато місця, але навіть причому, що ну, такий був аншлаг, щоб ти розумів, що квитки продавалися, ну, напевно, в 10 разів дорожче, ніж вони були. Тобто, якщо квиток був, там, умовно кажучи, 300 гривень, його продавали по 3000 гривень. Ближче до стадіону і все більше і більше і більше тобі пропонували суму. Я не пам'ятаю, але вона була для мене тоді такою достатньо, знаєш, визначною, що такі гроші за український футбол не платили ніколи.
Перед матчем відповіддю капітан «Шахтаря» довго не міг заснути. Ціна результату була надто високою.
Я не спал не потому, что я боялся, я не спал, потому что хотел, чтобы игра быстрее началась. Мы хотели вот эту игру, и еще у нас был хороший счет с первой игры 1-1, где Фернандіньо сравнял 1-1. И у нас тогда еще Донбасс-арена строилась, шла к концу. И мы хотели очень сильно выиграть «Динамо» на нашем Олимпийском стадионе в Донецке. И через пару месяцев перейти на Донбасс-арену с кубком УЕФА в руках.
«Шахтар» активно створював моменти з правого флангу, і вже на 17-й хвилині господарі забили. Все розпочалося з ауту від Срни. Даріо отримав зворотній пас від партнера, подав у штрафний майданчик, Сабліч не дотягнувся до м'яча, а Бетао зіграв незграбно. Від бразильця м'яч відскочив на лінію штрафного до Жадсона, і той пробив під поперечину. 1-0. «Динамо» зрівняло наприкінці першого тайму, але гол Вукоєвича скасували через офсайд. Кияни не сперечалися, всі окрім Алієва. Той накинувся на арбітра і отримав жовту. Попри підтримку донецького уболівальника, одразу по перерві кияни відігралися. Мілевський спиною до воріт зупинив м'яч, віддав на Алієва, а той запустив у штрафний майданчик Бангура. Ісмаель зблизився із воротами і пробив низом у той же кут, що й Жадсон. 1-1. У другому таймі Луческу освіжив гру в атаці. На полі з'явилися Вілліан і Гладкий. І «Шахтар» додав у гостроті.
Після цього матчу заговорили про те, що є такий футболіст, як Вілліан. Його ж купили в Шахтар дуже молодим, зовсім юним. Його довго не підпускали до основи.
А він вийшов проти «Динамо», і ми зрозуміли, за що він вийшов. Чому він вийшов? На РСК Олімпійський було такий самий ажіотаж, як тут в Києві. Вже «Шахтар» почувався комфортно. Вже «Шахтар» був переважав.
Розв'язка сталася на 89-й хвилині. І тут спрацювала тренерська чуйка Мірчі Луческу. Це залишиться в історії. Румунський тренер готував заміну втомленого Ілсіньо, замість якого на поле мав вийти Селезньов. Але м'яч довго не виходив за межі поля. Луческу не поспішав, і бразилець дограв. Це стало вирішальним у протистоянні.
Дуже напружений, насичений матч. 1-1, там останні хвилини, і пам'ятаю цю передачу діагональну, і там я не пам'ятаю, хто з «Динамо» помилився, пішов. Ілсіньо дуже добре прийняв, війшов в карний майданчик, прибрав під ліву і в дальній кут пробив.
А далі святкування вирішального голу і вислів, який став одним із найпам'ятніших в історії українського футболу.
Там Жадсон, где вы Динамо, где вы Динамо, все родили шахтеровцы, поэтому, ну, выиграли, могут себе позволить. Если бы мы выиграли, поверь мне, мы тоже закатили бы что-то такого подобного. Поэтому это футбол.
А где Динамо? Где, да? Да.
Ну, це був жарт. Після півфінальної гри ми вибороли перемогу і пройшли у фінал. Це була важлива гра. І оскільки «Динамо» тоді лідирувало в чемпіонаті, я й пожартував. Це було більше, щоб поприколюватися над ними.
Но я помню, что я 6 или 7 игр играл с две желтые карточки. Еще одна, у меня дисквалификация. Поэтому я не хотел пропускать ни одну игру, я практически без фола играл 90 минут, потому что каждая игра была важна, я не хотел ни одну пропускать. Я или 5, или 6, или 7 игр играл на две желтые. Я боялся очень с «Динамом», когда Илсиньо забил гол на 82-й минуте, когда обыграл там Сабличай, по-моему, и да, и забил левую ногу в дальний угол. Все, я смотрю на светофор, на семафор и смотрю, что там 10 секунд, как 10 минут. А еще играть и играть. И ну, тогда «Динамо», конечно, мы чуть-чуть сели, «Динамо» начал атаковать, и тут надо было и пожестче играть, понежестче играть. Я боялся просто, чтобы не получил третью желтую, чтобы пропустил финал. И когда судья свистел конец, конечно, это такие эмоции, которые, как я сказал, не купишь. Попасть в финал Кубка УЕФА, играть с Вердер Бременом в Истамбуле, это, конечно, Приятно очень было в этот момент за Донецк, за Донбасс и за всю Украину.
После того, как мы проиграли на последних там секундах, Илсиньо забил нам гол. Ну, реально, опустошение полное. У нас были там еще там моменты, там навал был в конце, там мы там пытались сравнять, не получилось, и шел в раздевалку просто. Еще попал на допинг-контроль, а там сидел, у меня не было ни эмоций, ничего.
Сегодня, похоже, был самый короткий матч для вас. <laughs> На 46-й минуте я уже катапультировался. Очень рад, что так закончилось. Хочу поздравить всех поклонников команды «Шахтер» с выходом в Кубок УЕФА. Вот сегодня я могу сказать, что спасибо Луческу за то, что он выдержал осень, тяжелую осень. Не каждый тренер, но из-под такого давления выйдет еще сильнее.
Могу сказать, что 3-4 месяца назад я сказал, что мы будем играть финал Кубка УЕФА. Все думали, что я с ума сошел. А на самом деле, вот смотрите, что я просто был уверен, что, ну, в моего команда. И сейчас еще это не чувствуем, но я думаю, через 10 лет, когда все будут вспоминать об этом.
Поздравляю все наши футболисты, которые сегодня дали 100% на поле. Видно, что уже были устали второй тайм. Я на себе, я уже последние 30 минут мертвый. Но смотришь людей, смотришь наши болельщики на трибуну, как кричат, и говоришь сам себе: дай, Дарья, еще, дай, дай. Потом еще бодришь других футболистов, и тебе другие тоже говорят: давай, давай. Поэтому сегодня показали очень большой характер. Еще пропустили гол. После этого чуть-чуть упали, но на концу надо тоже Илсиньо поздравить, потому что забил фантастический гол. Но на концу самое главное, что Шахтер попал в финал Кубка УЕФА.
Крізь роки учасники того легендарного єврокубкового українського класичного в один голос скажуть: ті два матчі показали, що наші команди можуть грати в футбол топового рівня в плей-офф єврокубків. Після цього був переможний стамбульський фінал із Вердером, урочисте святкування із Кубком УЄФА у Донецьку, а ще пізніше відкриття Донбас-арени. Але це вже зовсім інші події. Ми ж розкажемо вам одну історію, особливу, з того півфінального протистояння. Не тільки «Динамо» і «Шахтаря», а ще Мілевського і Срни. Мілевський і Срна зійшлися в силовій боротьбі. Даріо отримав по ногах від Артема. Втім, жодної агресії у інциденті не було. Мілевський тут же подав Срні руку і допоміг супернику підвестися.
Да это друзья. И у нас, конечно, 90 минут это была борьба между им и мной, между «Динамо» и «Шахтарем». Это вообще нормально. Таких эмоций я хочу и больше, и больше, понимаете? Мы сейчас, он мне звонит до игры, когда играем с «Динамо», он говорит: братик, если бы я и ты сегодня играли, были бы эмоции, была бы драка. Я говорю: конечно, была бы драка. Поэтому это все нормально, и это Это часть футбола. А после игры, ну, конечно, я его и провоцировал, и он меня провоцировал. И 2-1 счет, и я время терял, я падал. Он мне из-за этого и многие ненавидели, и я их тоже сама. Поэтому это все часть футбола и профессионализма. Я делал все, чтобы наша команда выиграла.
С огромным уважением отношусь к нему как к человеку и как к футболисту. Прошло очень много времени. Если бы он сейчас жил, ну, побольше времени, наверное, в Киеве, мы бы с ним не один вечер, наверное, проводили бы вместе за ужином и за обедом. Я к нему очень хорошо отношусь. Человек с большой буквы. Поэтому, Дарио, привет. А то, ну, на футбольном поле это такое. Ни он не любил проигрывать, ни я не любил проигрывать. Два капитана. Тогда, когда я уже был капитаном первое время, уже год при Газаеве. Поэтому вот такой парень. И, так что, ну, это футбол, это класс, это вот такие личности, которые встречаются на футбольном поле, но потом дружат за пределами футбольного поля, это класс.
Історія Мілевського і Срни одна з небагатьох, які описані в книзі Володимира Миленка. Той головний сезон українського футболу 2008-2009 подарував безліч яскравих миттєвостей. Згадати хоча б класичне, яке зіграли в чотирьох різних турнірах. Суперкубок, чемпіонат, кубок і кубок УЄФА. Фантастика! Тут зібрані усі найцікавіші моменти того неймовірного сезону. Щоб отримати примірник, особисто підписаний автором, вам потрібно вигадати найкреативніший підпис до цієї фотографії з того культового півфіналу. Напишіть ваш варіант у коментарях на інстаграмі Football Hub, і ми оберемо два найкращих. Ну і звичайно, підтримайте цей випуск вподобайкою і напишіть про головний спогад з того легендарного протистояння.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.